Вітаю вас, шановне товариство! На PGL Wallachia, турнірі, котрий нещодавно завершився, де, нагадую, перемогла команда Liquid, були ще доволі цікаві ігри з нестандартними персонажами. І одну з таких ігор я хочу спеціально для вас розібрати. Це матч між командами Spirit і Tidebound. Чому ж це стандартність цієї гри? Зараз поясню. Дивіться, от, значить, драфти — це нижня сітка турніру, якщо я не помиляюся. Матч за виліт. Spirit тут беруть собі Пангольєра, у них в цілому такий стандартний пік, де у них є Керрі Тіні, Underlord offlane і Панго last pick проти Ember Spirit. Тут команда Team Tidebound, ну, точніше, Tidebound, напевно, правильно сказати буде, беруть собі на last pick такого героя, як clinkz. І сьогодні я буду показувати повністю його геймплей, пояснювати, що і як ця людина робить, і чому такий нестандартний герой може так багато вносити імпакту. Тож влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Стартовий закуп у нього ось такий. Тут, до речі, хочу звернути увагу, що загалом я не великий фанат керрі типу clinkz, бо я вважаю їх, ну, не супернадійними. Знаєте, от коли у тебе є там, не знаю, якийсь Terrorblade, Морфлінг, щось таке, це більш надійні і хороші герої. А clinkz — це такий герой більш сноубольний, більш скіловий, і тут, якщо у тебе щось піде не так, то ти, скоріш за все, програєш. І тобі треба прям ідеально на ньому виконати в плані переміщень, в плані домінації на лінії і так далі. Але зараз ми це проаналізуємо, звісно ж. Звертаю вашу увагу, що якщо ви полюбляєте грати на саппорт clinkz, до прикладу, або там на мідовому clinkz, він на керрі бере саме ось цю грань. Грань, котра дає стрейфу змогу накладати негативний ефект на ворожих героях, і цей негативний ефект дає їм міси у 30, випадку 30% хітів. Складно пояснив, коротше, на них накладаються міси, 30% шанс хибити. Може у нас виникнути питання, а коли взагалі брати цього clinkz? Чесно, я не маю якоїсь відповіді на це. Я думаю, що цей герой береться, коли він може напрягати реально на лінії і спокійно грається з ним після цього. Коли він понапрягав на лінії, коли у нього нормальний лейн, він може гангати, коли є скішові герої, типу там. Ну, хоча, насправді, я б навіть сказав, що тут скішові якісь герої є, адже, ну, Джакіру він теоретично може якось вбивати, Муерту навряд, Андерлорда також, тобто тут доволі проблематична для нього гра, в моєму розумінні. Але, напевно, він є гравцем на цьому герої і знає більше, ніж я. Це нормально. Якщо подивитися laning, то простоїли вони доволі таки добре його. У нього 400 різниця з Андерлордом, не прям домінація, але нормально у нього все. Максить він, причому, Death Pact. І, напевно, те, що відрізняє clinkz від інших героїв, те, що він достатньо швидко і ефективно може рухатись. Тут, наприклад, він забирає Ну такий, абсолютно спокійно забирає kill Муерти в соло, без будь-яких напрягів. У нього ПТшка, net worth більше, ніж у слоняри на тіні на 500, все у нього файненько. Бере шостий level, і отут починає, як на мене, розкриватися потенційно вже цей герой, адже шостим левелом він здатний робити ефективні ротації. Що відбувається? Він з'їдає кріпа і робить ротацію. Звертаю вашу увагу, що він не просто біжить гангати, необдумано там когось в лісі шукати. Він іде гангати з сподіванням того, що він допоможе законтролити восьму хвилину руну, адже це дуже-дуже важливо для його Ембер Спіріта. Він реалізовує свого керрі Клінкза саме таким чином. Допоміг законтролювати руну, а тут подарунковий ще й Пангольєр приходить, котрий, я думаю, він навіть не очікував, що тут clinkz цей з'явиться, адже Опс, ми бачимо, що стояв ось тут, сентря ось тут, тобто вони не скомбінували Опс сентрі, що насправді варто було зробити проти clinkz. І таким чином вони вбивають Пангольєра, у котрого, якщо подивитися на нетворси, ну, гра була ліпша, ніж у Ембера, але після цього моменту вже все так собі. І clinkz починає вже агресивно пушити цей tier 1 tower. Навіть при тому, що у нього немає катапульти. Але він все рівно стоїть тут, він розуміє, що його герой повинен реалізовуватись саме ось так, наніс багато демажа до тавера і далі пішов займатися спокійно своїми справами, точніше фармити кріпів. Далі він повторює цей move. Під 10-ту хвилину він приходить, починає вже знову лупцювати цей tower, добиває його і контролить руну для свого Ембер Спіріта. На Ембера тут намагалися напасти, у них нічого не вдалося. Відповідно, далі Аркан Руна забирається вже рінгмастером. Clinkz продовжує тут знаходитись, чекає на слушний момент для того, щоб почати дізейблити, ну, не дизейблити, точніше, демажити ворогів. Добиває тут спокійнесенько Джакіро, його ще бафає Рінгмастер ось цим бафом сили, і він далі просто летить в бот. Як ми бачимо, Андерлорд, до прикладу, він тільки один телепорт цей час зробив зі свого ультимейту, але impact офлейнера Spirit і impact carry команди Tidebound, ну, він навіть не близько поки що схожий. Причина, чому Ембер також має гру, це якраз таки цей clinkz. Адже у Ембера, якщо ми зараз перемотаємо, то у Ембера до ситуації з ротацією від clinkz у нього 2500 net worth проти 3100 у Пангольєра. Він вже два рази загинув. Да, Панго не забрав ні один kill, але він отримав асісти. Відповідно, для нього критично важливі були ці ротації. Те, що цей clinkz прийшов, допоміг йому два рази, вбили вони tower, вбили Пангольєра, вбили саппорта, і таким чином Nothing to Say має вже гідну гру в цій катці. Далі clinkz пішов, забрав ще вежу в топі спокійнесенько, разом вже зі своїм кентавром. Бере він, до речі, ПТ Dragon Lance Falcon Blade, Bladestone залишає і потім буде грейдити Дезолятор. Я думаю, це, напевно, один з найімбовіших зараз білдів, котрий може бути на цьому герої. Да, іноді ви можете подумати, що можна брати Оркід, але мені здається, це більш на саппорт clinkz.
Radiant's bottom tower is under attack.
На мідовому і на carry clinkz треба брати саме Дезоль. І тут здається, що у команди Tidebound, ну, загалом всі можливості є сноуболити, але, ну, тут Джакіро зробив дуже хороший play. Давайте я ще раз я вам покажу. Таке буває. Іноді в доті щастить опинитися в потрібному місці в потрібний час. Він просто <laughs> знаходиться на хайграунді і дає Ice Path плюс задувку по трьом героям. Не бачиш, це подвійний Ice Path, і у підсумку вбивають двох сапів команди Tidebound. Бачимо, що clinkz намагався він з усіх сил добити Андерлорда, але це не вдалося зробити. Хоча, якщо б скелетик ще раз подамажив, то може і вдалося б. І це мінус 3, і такий міні-камбек. Ну і наступний objective — це, звісно ж, те, що треба забирати Торментора із clinkz. Загалом Спіріти зробили тут ще два кіли і, ну, майже повністю перевернули гру. Але дуже дивне рішення було йти і пушити цей tower. Відповідно, Кентавр вже з Blink Dagger ом, він стрибає, у нього є Blade Mail, і clinkz просто з Рінгмастером розстрілюють цього Тініка без будь-яких варіантів для нього. Кентавра підсейвлює ще Рінгмастер, приходить сюди Ember Spirit, вони чіпляють ще Андерлорда і успішно вбивають Андерлорда в п'ятьох на рівному місці. Після цього Тайтбаунди забирають ось цього Рошана за рахунок clinkz. Ну, у нього немає ще дезолі, щоб це прям надшвидко зробити, але все рівно демеджа він робить достатньо багато. Вони цей kill Торментора собі роблять. Рінгмастер отримує безкоштовний shard. Далі Тінік вирішив, що йому один раз загинути недостатньо. Він підставляється в боті біля свого tier 1 тавера. Дуже непогане колесо від Рінгмастера, щоб Тінік не розвернувся. Він вибухає. Ну і, до речі, забув сказати, він купляє собі shard, а не добирає собі дезолятор. Ну, це пов'язано з тим, що shard, я думаю, це головна здібність clinkz для того, щоб фармити кріпасів. Так, ти можеш, звісно, і тімфайті подамажити цим Burning Barrage ем, але загалом 100% цей shard купляється здебільшого для того, щоб швидше фармити кріпасів. Ну а тільки потім він обирає собі вже, відповідно, дезолятор.
Bottom tower is under attack.
І знову shard плюс дезолятор, вони добре поміж собою будуть комбінуватися. Звертаю увагу, що таланти він поки що не бере. Ну а коли у тебе з'являється ще й дезолятор з Dragon Lance, то там Йолі Квасолі сапам жити взагалі неможливо. Ну тут цей kill, я певний, clinkz зробив би один, йому не обов'язково було мати цей стан кентавра. З Муертою тут, звісно, буде складніше, адже за рахунок свого ультимейту у тебе зараз немає шмотки в доті, котра, як раніше прошка, давала змогу демажити в септри, то зараз такої шмотки немає, принципу прошки інший, відповідно, вона натискає ультимейт і Демажити ти її фізою взагалі ніяк не можеш.
Dire's bottom tower is under attack.
Тут варто сказати, що я думаю, що Андерлорд помиляється доволі серйозно в цій грі, те, що він не купляє собі Crimson Guard проти clinkz, адже Crimson, ну, це захист від скелетиків clinkz, котрі з'являються після інвізу, це захист від самого clinkz, в тому числі, тим паче це range герой, і це дивне рішення від нього. Ну а наступна реалізація цього clinkz — це, звісно, забирання Рошана, адже дезолятор є, всі будиночки вже tier 1 забрали, Торментора забрали, далі на рахунку повинен бути Рошан. Далі clinkz собі добирає Black King Bar, і після цього вже можна йти і спокійно файтитись, адже Рошана забрали, БКБ є, teamfight посилився за рахунок цього Black King Bar, стрейфу таки натискається ще Тініка. Він майже вижив, якщо що, в ситуації цій. Якби не ось ця остання тичка clinkz, він би 100% вижив. І знову ж Аегіс тут грає важливу роль. Кентавр стрибає по двом героям, Джакіро байбекається, clinkz поки що продовжує жити. Але тут варто сказати, що ось цей buyback Джакіро, він також відіграв важливу роль, адже, ну, в ямі Андерлорда проти Айспаса Джакіро на clinkz вийти складно. Нагадую, що його грань не дозволяє його третьому спелу телепортувати його до місця, де він з'їдає кріпа, і відповідно він достатньо багато демеджа отримав і загинув на clinkz в цій ситуації. Але загалом команда провела успішний teamfight. Так, вони не вбили Джакіро після баю, але загалом перемогли бійку цю. Далі Тайтбаунди забрали ще mid tower тут, tier 2 tower в топі також забрали. І коли я дивився цю гру в лайві, мене виникало таке враження, що загалом краще з carry clinkz, напевно, не затягувати гру. Бо хоч і у Тіні менше нетворсу, хоч він і грає цю катку так собі, але, ну, є таке якесь відчуття, що на таймері може бути трошечки команда Tidebound. Але тут подарунок долі у вигляді цього панголіра, котрий просто вирішив нафідати під його ж базою. Відповідно, у нього байбеку немає. Тайтбаунди починають швидесенько гамселити tower. Приходить Андерлорд з ямою, ось такою. Також достатньо багато він імпакту вносить за ганімом, але знову ж відсутність Крімсона — це дивне рішення, з котрим, напевно, я не буду погоджуватись. Починається teamfight, не знаю, чи Панголіра немає, але teamfight скоріше вигідніше навіть Спірітам, бо ну, Тайтбаунди протисли просто так кнопки, нікого особливо не вбили, Black King Bar ів немає, вони змушені звідси тікати, і щастить взагалі їм, що ніхто не загинув в цій ситуації. Ну а далі clinkz починає будувати вже damage артефакти. Бачимо, що у нього з'являється кристаліс, ну не те, що дезолятор це не damage, просто йому треба більше демеджа. І ось ця шмотка, як на мене, зубчасте лезо, дуже і дуже сильний артефакт, адже, ну, проти Тініка, уявіть, у вас є зубчасте лезо, котре наносить 8% від поточного здоров'я Тініка, як бонусна фізична шкода до clinkz. Це ж фізична шкода, вона ще комбінується з мінус армором від дезолятора, відповідно, артефакт дуже і дуже файний. Ну і це от teamfight за гру, так би мовити. Тут Кентавр подумав, що це реальний пангольєр, стрибнув зі смока, він не розревілився, зрозумів, що це ілюзія. Достатньо важливий момент, адже спіріти вони не побачили місце знаходження команди Tidebound, тільки після цього павершота вони зрозуміли, де ВРК і що вона знаходиться в смоці. Ембер почав відпушувати лінію, але виходить. Ну, тут Тінік, скажімо так, він щось дуже дивне вирішив зробити. Він піднімається сюди на хайграунд, але у спірітів у них немає ніякого захисту від фізичної шкоди. Єдине, напевно, що неприємно для Тайтбаундів, що у них 0 нуліфаєрів проти ворожої команди, але, знову ж, Крімсона немає, і, відповідно, Тінік піднімається, не доджить стан Кентавра Манта Стайлом, його починає гамселити з фул демеджа clinkz, і у підсумку він його вбиває. Подивіться на кількість шкоди, котру вносить цей clinkz. У героя 29 армора, 3000 з половиною здоров'я, на нього нападають, всі чейни, і clinkz починає дамажити. Просто зник з мапи, коли його почав дамажити clinkz в цій ситуації. Я прям дуже здивований кількістю цієї шкоди, але виявляється, що ось ці скелети з інвіза під стрейфом забафаним і з демеджем основного clinkz носять неймовірну кількість шкоди. Приходить сюди Андер, так, у нього, звісно, є Ghost Scepter, щоб засейвитися таким чином, але, ну, йому просто пощастило, що він звідси вийшов. Потім Тайтбаунди забрали ще собі Рошанчика, він догрейдив собі Daedalus, шкоди у нього тепер захмарна просто кількість, якщо не буде ніякого форстафу проти цього clinkz, щоб хоч якось унеможливити шанс вбивства героїв. Нападають знову на Тініка. Під базою вже у команди Spirit він активовує, звісно, Black King Bar. Roll отакий натискає Пангольєр, котрий є доволі непоганим. У Кентавра, ми бачимо, з'являється візок, щоб підсейвувати clinkz і щоб він якраз таки дамажив на цьому візку і був невразливий для ворогів. Достатньо хороше придбання в цій грі. Ну а тут вже критично від Андерлорда. У нього немає байбеку, він купив собі Глейпнір. На нього нападають зі стампідом, він не встигає активувати просто Ghost Scepter, чи, якщо чесно, я не поняв, що він не активував його, але начебто час для цього був. Він 70 секунд в таверні без баю, а це головний герой спірітів, котрий допомагає захищати їх будиночки. Візком сейвить Ембера в останній момент. Ну як сейвить, майже засейвив. Clinkz вбивають, але у нього є Аегіс. Він апається, стан Кентавра, clinkz знову ж таки демажить, просто вбиває Hurricane Pike ом всю команду Spirit. Бив Джакіро, вбив Тініка, Мерту також добивають, Nullifier вже собі придбав Ембер, бо розуміє, що Ghost Scepter доволі недокучлива історія. І таким чином Тайтбаунди забрали першу мапу. Другу вони також забрали і вибили Spirit з турніра. По демеджу у нього 35 тисяч демеджа, топ-1 damage на цій мапі, і ця карта мені дуже сподобалась, адже кількість імпакту від керрі гравця Tidebound була прям захмарна на такому нестандартному герої. Сподіваюсь, вона також вам була до вподоби. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами вже, коли буду на Донбасі записувати відоси, напевно. Хоча ні, можливо, ще одне відео побачите звідси, а наступні ви будете бачити де я буду на фоні в космічному кораблі. На все добре, друзі.